Наші прекрасні, вельми шановні підписники, ваш колумбійсько-венесуельський гурт продовжує співати для України і для регіонів України з Боготи, з Колумбії, з Південної Америки. А зараз черга славетного, сильного українського стійкого Донбасу. І ця пісня дуже така стара, яка є в дуже старому фільмі. Здається, її виконував Василь Зінкевич, а автором є Івасюк. Якщо я не помиляюся, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо я щось не так сказав. І навіть якщо щось так сказав. Так що це з великою любов'ю для нашого українського Донбасу. На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти. Я вітання везу від донецьких степів, синім горам везу, але в серці моїм завжди буде мій ти, бо люблю я Донбасу красу. Подивись навкруги, це мій край, рідний край. Тут Атланти, терикони підпирають небо край. Подивись навкруги, це мій край, моя земля. Свої муки, свої мрії віднайду для неї я. На швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти. На швидких поїздах я долаю свій шлях, на швидких поїздах я долаю свій шлях, на швидких поїздах я долаю свій шлях.